Добрий день. Вибачте, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Боже, привіт, сестро. <laughs> Це зустріч.
Це моя сестра.
Ну, насправді це таке питання болюче, насправді. <laughs> Скільки заробляють волонтери, о Боже.
Давай так, на одного із орендою квартири.
Як там Карпенка Карого 100 тисяч?
100 тисяч?
Ну, це бажана, поки бажана така ціль, да. Однак в мене менші набагато витрати.
Скільки витрачаєш приблизно щомісяця?
Ну от я порахувала, що десь минулий місяць 50 тисяч. Це з ремонтом СТО, це бензин.
Чим ти займаєшся?
Я волонтер, я, власне, ось збираю коробки на схід, і я акторка, іноді роблю якісь творчі проекти.
Чи можна провести з тобою день, щоб показати, як ти живеш в Києві?
А я зараз їду на схід. Можемо поїхати разом.
Це куди на схід?
На Донеччину. Погнали?
Зараз прямо?
Да, зараз.
А це волонтерська допомога якраз.
Так, дрони, так мед, поїхали. Зараз закинемо все тачку. І прямо зараз вже їдемо. Це вмятина, це я в'їхала в дерево. Ручник не спрацював, і це вмятинка.
Боже.
А так загалом вона, я вважаю, ціла. Уламок піймала в тому місяці. Це було посадки.
А в якому населеному пункті?
Це посадка, ми літали дронами і прилетіли FPV ворожий. І це було за Покровськем.
Коли ти вирішила стати волонтеркою, та скільки ти вже волонтериш?
Колись ще в 14-му, я пам'ятаю, ми з мамою починали збирати коробочки, але це були зовсім не ті масштаби, які є зараз. Потім я припинила це, про що шкодую. І от зараз, власне, з 24, 25 лютого я прям в темі. Зараз будемо заправлятися, митися і заливати омивайку. Ми заправились до повного, ми купили ось таку омивайку, і разом це все вийшло в нас 2550.
Скажи, як часто ти на фронт їздиш?
А я їздила раніше прям кожні 2 тижні, зараз я їжджу десь раз в місяць плюс-мінус.
Наскільки складно їздити таку дорогу за кермом?
Справді тачка гігантська, вона велика, часто щось тут не працює. От зараз я їду, не працює друга передача. От недавно я їхала, і там така була ділянка, де дрони російські залітали, а машина просто повільно набирає швидкість, а тобі треба пролетіти 150.
Ого.
А вона їде медленно, і все одно, і що, і все.
Які це масштаби допомоги?
Перший рік це були десь близько до мільйона, 800 тисяч щомісяця, 600 тисяч. Зараз десь моя щомісячна допомога – це десь 500 тисяч. Я мало сплю, <laughs> в мене немає особистого життя. Моє життя – це вторгнення, і все, що мене цікавить, це перша і друга лінія.
Де ми зараз з тобою?
Ми зараз знаходимося в Харківській області на розбитій заправці. Ми зараз маємо фасувати 12 бойових наплічників для бойового медика. В нас 30 тактичних аптечок. Загалом маємо перевірити, що все було у нас повністю готове.